Роберт Шеклі. Зона чуми. Читає Андрій Химерний. Недосвідчені мандрівники зазвичай намагаються матеріалізуватися в якихось прихованих від людського ока місцях. Вилазять із комірчин для віників, із шаф, із телефонних будок і всіляких закапелків, щиро сподіваючись, що таким чином здійснюють перехід непомітно. Але саме це неминуче привертає до них увагу, якої вони якраз і хотіли би уникнути. Та для такого стріляного горобця, як я, все доволі просто. Моїм пунктом призначення був Нью-Йорк у серпні тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року. Я обрав вечірню годину пік і матеріалізувався посеред натовпу на Таймс-сквер. Звісно, це вимагає певного хисту. Не можна просто так з'явитись і край. Потрібно відразу, щойно матеріалізуєшся, починати рухатися. Голова має бути трохи нахилена, плечі згорблені, погляд застиглий. У такому разі на тебе жодна душа не зверне уваги. Я зробив усе просто ідеально і з невеличкою валізкою поспішав серед містя. Минув Шерідан-сквер і рушив у напрямку парку Вашингтон-сквер. Обрав місце біля великої водойми неподалік Тріумфальної арки, поставив валізку і завзято заплескав у долоні. Кілька людей озирнулися на мене. Я почав вигукувати. Підходьте, друзі, підходьте ближче, щоб дізнатися про унікальну нагоду. Не соромтеся, підходьте і почуєте гарну новину. Почав формуватися невеличкий натовп. Якийсь хлопець запитав: «Агов, а що ви продаєте?» Я посміхнувся йому, але не відповів, бо не хотів переходити до справи, поки не вдасться зібрати більшу аудиторію. Я й далі вигукував свої заклики. Підходьте ближче, друзі, підходьте ближче і почуєте важливі новини. Це те, чого ви очікували. Друзі, важлива для вас нагода, останній шанс. Не дозволяйте йому оминути вас. Незабаром я зібрав близько тридцяти осіб і вирішив, що цього достатньо для початку. Шановні громадяни Нью-Йорка, звернувся я до людей, хочу поговорити з вами про дивну хворобу, яка раптово ввірвалася у ваше життя, епідемію, яку в народі називають синьою чумою. Наразі ви всі знаєте, що не існує ліків проти цієї безжальної вбивці.
Звісно, лікарі далі запевняють вас, що дослідження просуваються успішно, що кожної миті можна очікувати прориву, що найближчим часом спосіб лікування обов'язково знайдуть. Але річ у тім, що вони досі не винайшли ні сироватки, ні антитіл, ні будь-якого кон- конкретного засобу проти синьої чуми. Та як би їм це вдалося? Адже вони не змогли навіть виявити причину хвороби, не те, що її зупинити. На сьогодні не розроблено нічого, окрім неефективних і суперечливих теорій. Через швидке розповсюдження, надзвичайну вірулентність та невивчені властивості хвороби мусимо визнати, що лікарі не зможуть вчасно виготовити ліки, щоб допомогти людям, яким вона загрожує. На вас чекає те, що відбувалося під час усіх епідемій упродовж світової історії. Попри всі спроби лікування та встановлення контролю за хворобою, вона нестримно вируватиме, поки не вичерпається сама або не вичерпаються її жертви. Хтось із натовпу засміявся, кілька людей посміхнулися. Я пояснив це істерикою і вів далі. А що ж робити в такому разі? Ви залишатиметеся пасивними жертвами чуми, яких змушують мовчати ті, хто приховує від вас справжню безнадійність ситуації? Чи погодитеся випробувати щось нове, таке, що не отримало схвалення дискредитованих політичних і медичних авторитетів? Я зібрав натовп близько п'ятдесяти осіб і швидко завершував свою справу. Ваші лікарі не можуть вас захистити від синьої чуми, друзі, але я можу. Я швидко відкрив валізу та вийняв звідти жменю великих жовтих капсул. Це препарат, який переможе синю чуму, друзі. Не маю часу вам пояснювати, звідки я його взяв або яким чином він діє. Не займатимуся науковою балаканиною, але натомість можу надати вам конкретні докази. Натовп уважно слухав. Я відчував, що зачепив цих людей. Для доказу, вигукнув я, приведіть мені хвору людину. Приведіть мені їх хоч десяток. Якщо вони ще живі, беруся вилікувати їх за кілька секунд по тому, як вони проковтнуть таку капсулу. Приведіть їх сюди, друзі. Я вилікую будь-яких чоловіка, жінку чи дитину, якщо вони потерпають від синьої чуми.
Тиша панувала ще секунду, а потім натовп вибухнув реготом і оплесками. Я здивовано слухав коментарі, які лунали зусібіч. Це що, якийсь школярський прикол? Він начебто застарий для хіппі. Б'юся об заклад, він це робить для якогось телевізійного шоу. Агов, пане, що за жарти? Я був такий вражений, що не спромігся на відповідь. Просто стояв зі своєю валізою біля ніг і капсулами в руці. Не здійснив жодного продажу в цьому чумному місті. Навіть не зміг показати дію ліків. Це було щось незбагненне. Натовп поволі розійшовся, окрім однієї дівчини. У чому прикол? Звернулася вона до мене. Прикол? Ну, адже це якийсь рекламний трюк. Ви відкриваєте ресторан чи, може, бутік. Розкажіть мені про це. Можливо, я домовлюся з вами про висвітлення цієї події. Я сховав капсули, які тримав у жмені, у кишеню куртки. Дівчина вела далі. Послухайте, я працюю в провінційній газеті. Нас цікавлять усілякі дивні речі. Розкажіть мені про це. Дівчина була доволі симпатична. Струнка кароока шатенка, років двадцяти з чимось. Її самовпевненість здалася мені зворушливою. «Це не прикол», – сказав я їй. «Якщо у вас, людей, не вистачає клепки, щоб вжити запобіжних заходів проти чуми...» «Якої ще чуми?» – перепитала вона. «Синьої чуми. Чуми, яка вразила Нью-Йорк». «Чоловіче, але ж у Нью-Йорку немає чуми, ані синьої, ні чорної, ні жовтої, ні будь-якої іншої. Ну, що це справді за прикол? Немає чуми? Не повірив я. Ви впевнені? Абсолютно. Можливо, це приховують від людей, припустив я, хоча це було б доволі складно. Інформація про п'ятдесят тисяч смертей на день не може не потрапити до газет. Ну, справді зараз серпень тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року. А вже ж, здивовано підтвердила дівчина, але у вас якийсь нездоровий вигляд. Як ви почуваєтеся? Зі мною все гаразд, сказав я, хоча це було і не зовсім так. Вам, мабуть, краще сісти. Дівчина провела мене до лави. Раптово мені сяйнула думка, що я міг помилитися з роком. Можливо, компанія насправді мала на увазі тисяча дев'ятсот дев'яностий або тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмий рік. Якщо це так, то я завдав їм чималих збитків через оплату моєї подорожі у часі та, можливо, втрачу свою ліцензію на торгівлю, бо намагався продавати ліки в регіоні, де немає епідемії.
Я дістав зі своєї валізки тоненьку брошурку із назвою «Зони чуми», в якій наводився перелік усіх років великих епідемій чуми із зазначенням її типу, чисельності загиблих та інших даних. Зі значним полегшенням побачив, що опинився в потрібному місці і в потрібний час. Нью-Йорк у серпні тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року мав бути охоплений синьою чумою. «Зони чуми?» – знову перепитала дівчина, заглядаючи мені через плече. Е, що це у вас таке? Мені слід було б відійти від неї подалі, можливо, навіть дематеріалізуватися. У компанії суворі правила. Продавці можуть розголошувати що завгодно, окрім інформації, яку отримали під час навчального курсу. Але зараз мені було байдуже. Зненацька чомусь закортіло поговорити з цією симпатичною дівчиною у химерному одязі, яка сиділа на осонні поряд зі мною серед приреченого міста. Зони чуми, пояснив я. Це перелік років і місць, у яких відбувалися великі спалахи чуми, або що мають відбутися. Як, наприклад, велика чума в Константинополі тисяча триста сорок шостого року чи лондонська чума тисяча шістсот шістдесят четвертого. Ви нібито хочете сказати, що бувало там? Так, мене посилала компанія «Міжчасова медична служба», у якій я працюю. Між іншим, ми маємо ліцензію на продаж ліків у регіонах лиха. В такому разі, як я розумію, ви буцімто з майбутнього, де люди подорожують у часі. А вже ж. Чудово, сказала вона. Ви подорожуєте зараженими регіонами та продаєте ліки. Однак ви не схожі на людину, яка заробляє собі на життя на нещастя інших. Дівчина не знала і половини правди, а я не збирався їй про це розповідати. Це потрібна робота, зауважив я. У будь-якому випадку, висновила дівчина, ви все-таки помилилися, бо тут немає чуми. Щось, мабуть, пішло не так, зізнався я. Один з моїх колег мав здійснити попередню розвідку. Можливо, він загубився десь в часі, чи з ним ще щось трапилося. Дівчина мала впевнений і щасливий вигляд, а мене не полишало моторошне відчуття. Ця дівчина, якщо вона не належить до небагатьох щасливчиків, не зможе пережити чуму. Але мені було цікаво поговорити з нею. Це вперше я спілкувався із жертвою чуми. Вона промовила: ну, приємно було з вами поговорити, якщо по правді не знаю, чи зможу використати вашу історію. Я волів би, щоб ви цього не робили.
Я вийняв з кишені жменю капсул. Будь ласка, візьміть це. О, насправді зараз я звертаюся до вас цілком серйозно. Це для вас і вашої родини. Будь ласка, збережіть їх. Вони вам знадобляться, от побачите. Гаразд, дуже дякую. Щасливої подорожі у часі. Я дивився, як вона віддаляється. Коли дівчина повертала за ріг, мені здалося, що я побачив, як вона викидає капсули, але в цьому я не впевнений. Я сів на лаву в парку і почав чекати. Близько півночі до мене підійшов Джордж. Я несамовито накинувся на нього. Що сталося? Я виставив себе на посміховисько. Тут немає ніякої чуми. Спокійно, зупинив мене Джордж. Я мав з'явитися тут ще тиждень тому, але компанія отримала розпорядження уряду відтермінувати все на один рік. Потім, однак, їм наказали скасувати відтермінування і далі діяти за попереднім планом. Чому ніхто не повідомив мене про відтермінування? Запитав я. Справді, слід було тобі повідомити. Але всі так закрутилися. Мені дуже шкода. Але зараз ми можемо негайно все розпочати. Ми справді повинні це зробити? Запитав я. А що ти маєш на увазі? Сам знаєш, сказав я. Він витріщився на мене. Що це з тобою? Ти не був таким у Лондоні. Але то було тисяча шістсот шістдесят четвертого року, а зараз тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмий. Це ближче до нашого часу. І ці люди здаються більш схожими на нас. А, сподіваюсь, ти тут ні з ким не потоваришував, пробурчав Джордж. Та ні, звісно. От і добре, сказав Джордж. Я розумію, що ця робота може призвести до емоційного зриву, але ти повинен дивитися на все тверезо. Комісія з контролю за кількістю населення давала їм чимало шансів. Їм же дали водневу бомбу. Ну так. Але вони не використали її одне проти одного. Комісія надала їм усі можливі засоби для справжньої потужної бактеріологічної війни, але вони також їх не застосували. Комісія надала їм інформацію, необхідну для добровільного стримування приросту населення, але вони не зуміли бодай якось нею скористатися. Вони просто й далі необмежено розмножуються, витісняють інші види та одне одного, отруюють і виснажують землю, як це робили завжди.
Я все це вже знав. Та, коли почув цю інформацію ще раз, вона допомогла мені оговтатися. Ніщо не може зростати нескінченно, правив своєї Джордж. Усі форми життя мають підлягати контролю. Для більшості видів збалансованість їхньої чисельності контролюється автоматично. Але люди подолали природні обмеження. Вони повинні контролювати себе самі. І якщо не можуть або не хочуть, то хтось же має робити це за них. Джордж раптом здався мені стомленим і знервованим. Але ці люди ніколи не бачать необхідності в самообмеженні, додав він. Ніколи нічого не навчаються. Тому наші епідемії необхідні. А, ну що ж, остаточно впокорився я. Рухаємося далі. Близько двадцяти відсотків із них зможуть вижити під час цієї епідемії, зауважив Джордж. Мені здалося, що він таким чином намагається сам себе переконати. Далі він дістав із кишені пласку срібну колбу, відкрутив накривку, підійшов до каналізаційного колодязя та вилив у нього вміст колби. Оце й по всьому. Ти можеш розпочинати продаж своїх пігулок десь за тиждень. Після цього наш графік передбачає зупинки у Лондоні, Парижі, Римі, Стамбулі та Бомбеї. Я кивнув. Це необхідно, та інколи важко бути садівником людей.